Лише пучок кропу та пара помідорів, і вийшов по-святковому красивий салат. І давайте я вам розповім, що там під віночком. Перший шар – це натерта на дрібній терці картопля. Другий шар – це куряче філе, я його відварила в підсоленій воді і залишила в цьому ж бульйоні охолоджуватись, щоб воно було соковитим. Кожен шар я змащую майонезом. Наступний шар – це мариновані огірки. Я їх нарізаю на кубик і перед тим, як покласти в салат, віджимаю зайву рідину. Передостанній шар – це відварені яйця, натерті на дрібній терці. Цей шар також змащую майонезом, і для останнього шару я натираю сир. За допомогою виделки обережно поправляю сир, щоб верхній шар був рівним. Хоча б одну годину даю настоятись салату у холодильнику, а потім прибираю склянку та роз'ємне кільце. Для декору салату знадобиться пучок свіжого кропу, який я викладаю у формі віночка. Також знадобляться помідори чері, у мене на прикрашання пішло 8 штук. Доповнюю помідорками салат, і ви тільки погляньте, яка вийшла краса.